16 вересня у нас відбудеться черговий концерт. Це не буде фестиваль, це буде концерт, електронна сесія, в якій візьмуть участь три гурти. «Сестра» з города Москви, з Росії, «Тусліп» із Києва і наш ужгородський гурт «Кіас».
Тусліпі – це кращий електронний проект 2010 року, признаний по MTV ну, там, опросом. Вони більш відомі за назвою «Надто сонна», їх знають в Україні за такою назвою. Ну, ідея цієї живої електронної сесії буде в поєднанні музичних смаків трьох міст. І це Москва, Київ і Ужгород. Ці гурти, які будуть представляти живу електронну сесію, є відомими в своїх кругах, і також в цей раз буде повністю професійне обладнання, тобто з беклайнами, з усім, що треба для живого гурту, щоб він прозвучав на європейському рівні. Плакатик виглядає ось так.
Як завжди, у нас один той же дизайнер, Мокформ.
Так. Мокформ, за що йому дуже хочемо подякувати.
Да, я хочу вам подякувати ще нашим спонсорам. Це тату-салон на Швабській.
Так.
Так. Мокформ. І студія меблів Шелф.
Ну, щодо нашої організації, ну, ми як промо-група VOICE, це наш ювілейний 10-й концерт, і ми всіх запрошуємо на це свято. Ну, для нас воно дуже... Ну, ми взагалі не очікували, що ми організуємо 10 концертів, і це дуже приємно, що це 10-й і такий, в якому беруть участь, наприклад, «Сестра» з Москви. Це гурт, який, ну, крутився на передових каналах, ну, у московських, і вони, ну, дуже цікаві і своїм своєобразним стилем. Вони грають, ну, називають себе більш як електронні построкери, але люди їх з різних кругів так охрестили індітроніками. Їм це не подобається, але, ну, людина, яка прийде на концерт, вона сама дасть назву стилю «Сестри».
Так, і це я хочу додати, що гурт Кіас нам покаже Кіас, <laughs> добавить дві нові пісні, презентує.
Кеас.
Ось, а Тусліпі буде грати в незвичному для себе складі. Взагалі їх двоє людей, але в цей раз не буде живий барабанщик. Отож, вони нас трохи здивують своїм експериментом.
Ну що ж, запрошую вас всіх 16.09 в клуб «Фантом» на дуже феєричне дійство. Це буде дуже гарна скрутка музикантів. Купуйте квитки, приходьте. <laughs>